Дипломатичні, стійкі духом, мудрі і взагалі найкращі в світі Терези саме для вас зараз прогноз. І давайте подивимося, що вас чекає в листопаді місяці. Сигніфікатор місяця або взагалі енергія місяця. Енергія місяця. І енергія місяця в нас паж кубків. Паж кубків говорить про те, що ви будете знаходитись в стані такої закоханості. Крім того, що вам захочеться чомусь новому навчатися, кубків – це про емоції, це про те, що в вашому житті буде дуже багато емоцій, і ви знаєте, як та мала дитина буде весь час на все включатися. Ой, там щось таке розпрекрасне, господі, а там там таке ужасне. І це не стійкі оці емоції, дитячі емоції, про це буде цей місяць. І ще енергія цього місяця, а енергія місяця шість пентаклів. шість пентаклів прекрасна, тим більше в цій колоді це говорить про те, що це будуть якісь зміни, зміни, які приходять самі, це можуть бути і подорожі, це можуть бути і подарунки, це може бути і підвищення зарплати. І взагалі ми все-таки це розглядаємо як енергія. Енергія у вас буде нормально, її буде достатньо, її буде багато. Ви зможете працювати, ви зможете купляти себе, радувати. І взагалі це про стабільність, так що дуже ви будете стабільні. І ще енергію для наших прекрасних терезів дев'ять пентаклів. Уже, знаєте, кращої енергії, напевно, немає, тому що дев'ять пентаклів – це конкретно про те, що ви отримаєте те, що дуже довго чекаєте. Це можуть бути чи посада, чи це може бути, знаєте, якісь різного роду інформація, листівка, подарунок, гроші. Все те, що нас веде до того, що в нас стає якихось більше ресурсу. Це навіть не стільки про гроші, як про ресурс. Так що дуже хороший місяць, якщо ви собі вирішували щось почати, обов'язково починайте, під, вас простір підтримує, не дивлячись на те, що ви емоційно нестабільні. Це все фігня. Емоції, вони відлетять і все буде добре. Рухаємось далі. Досвід місяця. Що б з нами не відбувалося, нам важливий досвід. І досвід місяця для наших прекрасних терезів, досвідом місяця є десятка кубків. Десятка кубків говорить про те, що ви маєте як досвід, да, це зустрінитись з людьми, які вам рідні, близькі. Це може бути як на природі, так і в приміщенні, але досвідом це коли наші енергії, знаєте, вони разом. От, наприклад, сталося щось в сім'ї, і всі зразу навалюються на проблему, і ми розуміємо, да нафіга це не проблема, да нічого це не відбувається. Так що це про оцю роботу разом, і це досвід. Ви зрозумієте, що вирішувати разом можна абсолютно все, від слова геть.
Так що досвідом є об'єднання, об'єднання оцих різних поколінь. Що ще є в нас досвідом місяця? Е, є у нас король пентаклів. Е, король пентаклів – це про якісь великі гроші, чи взагалі про те, що у вас відбуваються якісь кардинальні зміни. От, наприклад, да, ви дуже довго е, чекали, що, наприклад, у вас буде будинок, і, і ви його побудували і отримуєте. Чи ви робили якийсь такий, знаєте, ремонт, і зараз воно стало. Чи досвідом ви купляєте якусь таку супердорогу покупку, чи ви запускаєте якийсь супердорогий проект, чи, можливо, ви отримуєте якусь саме посаду якогось суперначальника, коли ви будете керувати більшою людиною, більшими людьми. І тут, знаєте, в будь-якому випадку це про якийсь ріст, про ріст як матеріальний, так і фінансовий. Це також про статус в суспільстві як досвід, да, коли в нас відбувається щось глобальне. Що ще в нас досвідом для наших прекрасних терезів? В нас четвірка мечів. І четвірка мечів говорить про те, що в вашій житті виходить момент, коли стабільність закінчується. Ну і тут зрозуміло, тому що ви отримуєте якусь нову посаду, ви не можете бути старим. Але із того, що я бачу, вам, знаєте, дуже хочеться, щоб і зміни відбулися, але щоб і ви не змінилися. І ви будете триматися за ці зміни, а зміни будуть вас рухатись. Так що це через супротив, це конкретно через те, що ви будете з цим зволікати, але не дивлячись ні на, ні на що, зміни вже починають стукатись в двері, і з вами відбудеться оце нове. Рухаємось далі. Головні завдання місяця. Завдання – це про тему того, що ви повинні зробити, щоб взагалі почати рухатись до чогось нового. І оці завдання, що вам прийдеться пройти, да, оце ви повинні це зробити, подобається вам чи ні, саме очами простору. І головне завдання, в нас тут дев'ятка пентаклів, це закінчити, щось закінчити. У вас дев'ятка пентаклів друга в цьому розкладі, і якби завдання це все-таки підійти до якогось завершувального етапу, десь вкласти гроші, десь, можливо, це про те, що якщо ви лікуватися, ви лікувалися, перепровірити себе і зрозуміти, що у вас все в порядку, і по, якби по завданням, да, все підтягувати до закінчення, до моменту, коли все закінчиться. Тут може бути, ви дуже довго відкладали гроші, наприклад, по дев'ятки пентаклів, а зараз головне завдання їх прорахувати і зрозуміти, що, а до чого ведуть ваші гроші, тому що тут, знаєте, мудрість, можливо, перекласти з одної, з одної скриньки в іншу, і це не прикол, тому що, можливо, саме проаналізувати свої гроші і зробити їх якісь інвестиції, для того, щоб гроші росли. Тут про якусь таку глобальну мудрість.
І ще завдання для наших прекрасних терезів. І завдання в нас вісім чаш. Знову ж, те саме, що нам уже говорили, відійди від старого, а йди в щось нове. Іди в момент, де тобі буде краще. Вам дуже важко, із того, що я бачу, відходити, тому що ви весь час оглядаєте, ви, ви весь час оглядаєтесь не тільки на те, що з вами відбувалося, а на досвід інших, і ви більше слухаєте людей, чим себе. І ви такі, знаєте, максимально нестабільні, а вам говорять, все рівно йди, все буде добре. Ти навіть зараз не розумієш, де ти будеш завтра. Зараз не зупиняйся. І ще в нас головне завдання. Паж мечів. Паж мечів, це, знаєте, це коли ми конкретно дуже довго вичікували, і після оцього вичікування ви починаєте робити якісь кардинальні зміни. Для людей вони будуть взагалі не про вас. Люди будуть казати, ти як ти посмів, ти як ти це робиш, це не дуже гарно, але тут по пажу мечів, якби як завдання, роби ці зміни, як тобі хочеться. І навіть якщо очами людей, які знаходяться з тобою поруч, це не комільфо, це взагалі неприємлемо, зараз дій, тобі не можна зупинятися. Чому потрібно навчитися саме в цьому місяці нашим прекрасним терезам? Чому потрібно навчитися? І що ми бачимо? Планування, якимось чином про створення стратегії, про те, що де ви будете завтра. І я б сказала, попробуйте, будь ласка, проаналізувати, де ви будете завтра, що вам потрібно зробити, чому вам не хватає, яких ресурсів, яких знань. Зробіть собі таку е, ревізію в своєму житті, і цьому потрібно навчатися і повертатися до цієї ревізії. Що ще потрібно навчитися саме прекрасним терезам? А навчитися тут, ви тут, знаєте, якби аркан повішений, але це не зовсім повішений в такому е, загально прийнятому смислі, тому що по, тут людина, яка буде йти по максимально тонкому канату. І це про ризик, і це про те, що робити дії, які взагалі не про вас. І Терези, прислухайтесь до мене, це навчання. Вам потрібно поставити ідею, поставити ціль, поставити стратегію, розробити і йти. Не дивлячись на те, що вам захочеться підвиснути. Підвиснувати не можна. Головне завдання – вісім мечів. Відкинь, будь ласка, всі свої старі переконання. Відкинь, будь ласка, все те, що тобі закривало руки, зв'язувало ноги, тебе якимось чином плутало. Зараз подивися на світ іншими очима. Оце ваші завдання. Бажання місяця. Які у вас ж будуть бажання? Давайте подивимось, які будуть бажання саме у наших прекрасних терезів. Бажання місяця.
Поборотися, да, десь поконфліктувати, при тому, знаєте, доказати всім, що я інша, і це і ви будете йти на відкритий конфлікт. Так що це про конкуренцію, це про те, що я хочу перемагати. Тут головне конкретно рухатись, так що робіть це. І ще бажання цього місяця – маг. Кардинальних змін, конкретно змінити життя, навчитися якомусь професіоналізму, а головне використовувати всі інструменти, що у вас є. Згадайте, чому ви вчились, згадайте свої навики, згадайте взагалі інструментарій, яким ви володієте, і рухайтесь. І ще бажання саме цього місяця. Знову ж у нас паж мечів, і паж, паж мечів говорить, куди б ти не йшов, проаналізуй, розумій, де ти будеш завтра, розумій всі риски, розумій, зроби, зроби собі аналіз ресурсу, що тобі потрібно, яка кількість потрібно саме енергії, а основне подивися на людей, які схожі на те, що ти себе бачиш, яким ти себе бачиш. Це вам дасть якісь, знаєте, якусь опору е, взагалі туди рухатись. Так що бажання оцих змін, у вас дуже багато бажань, так що знайдіть собі такий еталон і рухайтесь. Слідуюче, що ми можемо подивитися, це конфлікт місяця. Давайте подивимося, в чому у вас буде конфлікт. Так, у мене підгорає свічка, одну секунду. Конфлікт цього місяця з коханими. У вас конфлікт конкретно вашим вибором, з коханим, і конфлікт ви, не зм... ви знову не зможете вибрати, ви знов захочете притормозити, і таким чином це буде конфліктом, це буде рвати вашу душу. І ще конфлікт цього місяця. П'ять чаш. П'ять чаш – це є конфлікт, це стани, в які ви попадаєте, саме в стан пропало. І ви собі, знаєте, такий терор устроїте і будете говорити, да чому я така, чи чому я такий, чому я знову все бачу в чорно-білому світі, а воно люди змінюються, і це ваш конфлікт, да? Ви самі собі робите терор. І ще у конфлікт місяця це сім мечів. Сім мечів тут доволі таке серйозне, прошу всім увагу. І конфлікт місяця – це саме з половинками. Це може бути від стану ревності, що ви приревнували свою другу половинку до когось іще. Чи ви можете самі якимось чином включати цю Оцей стан, коли ви будете себе так вести, щоб ви, воно в просторі буде не дуже однозначно читатися. Да? Можливо, ви захочете покращити себе, а чоловік це зрозуміє, що ви хочете від нього уходити. І це в рівні конфлікту, я хочу зразу сказати, давайте говоріть своєму чоловіку про зміни, хай він там собі не згущає фарби, і щоб цього не було, не доводьте до цього, бо це буде у вас якийсь кардинальний конфлікт. Що там з нами б не відбувалося, надважливе, суперважливим для нас це все-таки, знаєте, стан, коли відповідає, йдуть духовні завдання, тому що на рівні духу душа наша приходить на зміни, і які зміни хоче ваша душа саме в цьому місяці, а хоче душа саме, подивіться, тут прекрасно, да, ось ви стати новим життям. Вийди з себе старого, вийди з себе от, отієї чи отого, які там весь в цих проблемах, і створи новий світ, новий себе, вийди, оце, про рівень духовного звільнення, про прорив якийсь духовний просить вас ваша душа. Скажи ні своїй старій, старому житті. От просто скажи ні. Я не буду більше таким, яким я був вчора. Це повинно бути максимально, знаєте, таким жорстким ні. І ще яке духовне завдання, у нас карта справедливість. І карта справедливості, подивіться, це на секунду того, що, не дивлячись на те, що відбувається в нас, на землі чи в нашому житті, істинне проростає. Що це істинне про вас? Я не знаю, але із того, що воно дійсно живе, дійсно про вас. І якби духовне завдання, дайте цьому дійсному вирости, дайте йому прорости. Не втримуйтесь в тих станах старого, де вас уже нема. Не втримуйтесь в очах старого. Скажіть ні всім, хто цьому супро... чинить супротив, і рухайтесь вперед. І дивимося сюрприз місяця. А як же без сюрприза? І сюрприз місяця – це саме про те, що е, у вас з'являться якісь помічники, хто буде е, стояти поряд і хто готовий буде вам допомагати в ваших починаннях. Ті люди, від яких ви не очікуєтесь. І це буде, знаєте, таким проривом. Так що е, люди, які потрібні, вони з'являться. Ще для вас сюрприз місяця. І сюрприз місяця – це у нас знову ж вісім чаш. І вісім чаш у нас говорить про те, що у вас намалюється якась дорога, яка дасть можливість вам змінитися. Так що рухайтесь вперед, все у вас вийде. І якщо це відгукнулося для вас, напишіть, будь ласка, мені, наскільки вам сподобався цей прогноз, що вам хотілося б додати, і обов'язково напишіть, як у вас це все програлося. І від вас підписка, від вас подобайки. А з вами була Людмила Хомутовська. Терези, пам'ятайте, ви найкращі.